Це була досить складна робота, було багато підготовки. Ми мали репетиції декілька місяців до початку зйомок. Ми зустрічалися з нашими прототипами, ну, прототипами тих персонажів, які ми грали.
Татуювання, стрибки з мосту. Да, мабуть, це дві основні речі.
А як ви ходили з лисиною? Як це було?
Прекрасно. Я ще до цього вперше в житті спробував. У мене було довге волосся, вперше в житті спробував побути лисим. Це дуже цікаво, тому для мене плюс-мінус було окей. І повторюсь, було дуже цікаво спостерігати за реакцією батьків. Я викладаю дітям. Коли заходив лисий, забитий татуюваннями викладач з нафарбованими нігтями, він казав: "Добрий день, я викладач ваших дітей".
Коли її чоловік її просить, щоб вона продовжила лікування, це була дуже складна емоційна сцена, і було багато дублів, і потрібно було кожного разу себе знов і знов туди кудись занурювати на глибину таку досить темну.